Вітаю! Ми продовжуємо цикл лекцій «Генетика для усіх і кожного», і ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект в такі складні часи. Ми надзвичайно вдячні відомому українському лікарю-генетику Валерію Зукіну, що він знаходить час, незважаючи ні на що, все ж таки робити свої лекції. Валерію Дмитровичу, вітаю, дякую, що знаходите час, що ви з нами. Дякую, що ми вже створили такий великий цикл лекцій. Відверто кажу, пишаюсь цими лекціями. Отже, про що сьогодні?
Доброго дня. Перш за все, дякую ведучу, яка терпляче, так сказати, продовжує цей серіал без кінця, знаєте, така, так сказати, скажімо, Ізаура нагадує мені вже. А з іншого боку, дякую нашим глядачам, тому що я так дивлюся, що я не можу сказати, що в мене охоплення, так сказати, як у політкоментаторів, да? Але є частина глядачів, які, так сказати, я так бачу, що постійно дивляться і навіть ще пишуть підбадьорюючі коменти, за що я їм теж дуже вдячний. І ще раз кажу, що мене, мені було б дуже важливо отримати від них теми лекцій, які для них були б, так сказати, цікаві, тому що криза, криза жанру, так сказати, не хочеться з одного боку повторюватися, а з іншого боку хочеться розповідати те, що цікавить не мене лише, а й людей. Ну а сьогодні я е, хотів би поговорити про генетику непліддя. Чому про генетику непліддя? Тому що так сталося, що я е, пройшов таку трансформацію, був лікарем-педіатром, потім лікарем-генетиком, а потім вже тридцять років працюю в лікуванні непліддя, в технології запліднення інвітро і, скажімо так, поєдную, так сказати, генетику і непліддя. І мені здається, що це вже, знаєте, як дві сторони одної медалі. Тобто вони дуже між собою пов'язані. От я хочу про це розповісти, ну і які виходи можна взагалі знайти і чим допомагає генетика при лікуванні непліддя.
Тобто, давайте я уточнююче запитання поставлю, да, для тих, хто там, можливо, вперше дивиться, да, наші лекції. Тобто ви, ми можемо поставити таке запитання, що непліддя може бути генетичним, мати генетичну природу. Правильно я розумію?
Да, непліддя може мати генетичну природу, і навіть я скажу, що генетичні причини непліддя – це приблизно десять-двадцять відсотків всіх випадків непліддя.
Ого, ого.
Не так вже мало. Ну, коли ми використовуємо якісь терміни, то взагалі е, треба спочатку визначитись з термінами. Що таке непліддя? Тому що, ну, всі кажуть, от коли немає дітей.
Є чітке визначення непліддя Всесвітньої організації охорони здоров'я, що це відсутність бажаної вагітності після року подружнього життя. І якщо, так сказати, подружня пара відповідає цьому критерію, то це вже непліддя, тому що іноді запитують, а ми не знаємо, є в нас непліддя. Якщо рік немає дітей, і ви хотіли, так сказати, їх мати, то взагалі, скажімо, це можна віднести до непліддя. Ну, статистика приблизно така, що непліддя – це приблизно п'ятнадцять відсотків подружніх пар. Це е, цифра п'ятнадцять відсотків, вона коливається, звичайно, від країни до країни, але вона, скажімо, достатньо стабільна в усьому світі. Тому, коли мені кажуть, а яка частота непліддя в Україні, я завжди відповідаю, така ж, як у всьому світі, п'ятнадцять відсотків. Значить, коли ми з вами згадуємо про генетику, то я дуже багато про це розповідав, і тому я думаю, що немає сенсу, тобто основи генетики. Це, перш за все, хромосомні порушення, потім моногенні мутації, тобто мутації, які, так сказати, зачіпають лише один ген, скоріше пару генів. Є ще епігенетика, ну і взагалі всі методи, які використовуються в генетиці, вони зараз дуже спрощено можна представити як визначення каріотипу, проведення фіш-аналізу, який допомагає в деяких випадках. Ну і зараз полімеразна ланцюгова реакція – це вже така класичний старовинний метод. І зараз нам на допомогу прийшов метод Next Generation Sequencing, секвенс наступного покоління. І так, спочатку про чоловіче непліддя. Тобто чоловіче непліддя дуже коротко взагалі вивчають, коли, ну, перш за все, для того, щоб визначити, що чоловіче непліддя, перш за все, у чоловіка дуже просто визначити спермограму. Тобто в спермограмі вивчають кількість сперматозоїдів в одному мілілітрі, їх рухливість і наявність патологічних форм. Якщо є порушення хоча б, так сказати, в одному, так сказати, з компонентів цього, то є сенс вивчити мікроделеції Y-хромосоми, їх вивчають, але, в принципі, якщо вони є в певних районах, то можна допомогти методами. А якщо, наприклад, в певних районах є делеція, тобто втрата участку якого ділянки, то ми просто відповідаємо, що не можна допомогти. Потім є мутації в гені муковісцидозу, які часто пов'язані, так сказати, чоловічим непліддям. Тобто там теж є певні підходи. І головне, що тут можна допомогти, але треба дуже обережним, щоб дитина не народилася з муковісцидозом.
Одною з причин достатньо частих чоловічого непліддя є наявність синдрому Клайнфельтера. Що таке синдром Клайнфельтера? Синдром Клайнфельтера – це наявність у чоловіка додаткової Х-хромосоми, тобто каріотип нормального чоловіка сорок шість ікс ігрек. Якщо є додаткова хромосома Х, тобто каріотип сорок сім ікс ікс ігрек, це супроводжується певними змінами. Перш за все, це азооспермія, тобто відсутність сперматозоїдів в еякуляті. Ну, крім того, певні особливості, так сказати, побудови тіла, деякі психологічні особливості, не завжди. Ну і головне, що ці пацієнти неплідні. Тобто, чи можна їм допомогти? В деяких випадках можна. І взагалі, <coughs> не так давно я прочитав статтю, яка англійською мовою, яка було написано, чи можна вважати синдром Клайнфельтера абсолютним непліддям. Тобто, що можна ли ставити знак порівняння між синдромом Клайнфельтера і безпліддям? Не можна, тому що сучасні методи дозволяють його допомогти. Значить, серед жіночого непліддя найголовніша і найчастіша проблема – це синдром Тернера, або, як називають в пострадянській літературі, синдром Шерешевського Тернера, тобто відсутність однієї Х-хромосоми, тобто каріотип сорок п'ять ікс нуль, або е, всілякі варіанти з втратою якоїсь ділянки Х-хромосоми, там, ізохромосоми, побудови і все. Тобто цей синдром, е, він супроводжується низьким ростом, відсутністю яєчників, і такі жінки можуть народжувати дітей, але яйцеклітини в них отримати неможливо. Ну, звичайно, що це така класика жанру, тобто е, і е, коли пацієнти звертаються до е, генетика, які е, підходи потрібні, так сказати, вивчити. Тобто, перш за все, якщо у подружньої пари є непліддя, особливо нез'ясованого генезу, то перед проведенням циклу Д Р Т, тобто допоміжних репродуктивних технологій, необхідно провести дослідження каріотипу, і е, при дослідженні каріотипу ми повинні знайти, чи є збалансовані транслокації у цієї сім'ї і чи немає. Тобто я не хочу подробно зупинятися на те, що таке збалансовані транслокації, тому що в нашому циклі була ціла лекція «Знайте свої хромосоми».
Так.
Там це дуже подробно, так сказати, ми розповідали зі схемами, з картинками, так сказати, і все. Ну і дуже важливо перед цим виключити. Як часто може бути збалансовані транслокація подружньої пари з безпліддям? В цілому десь три-п'ять відсотків, але при чоловічому неплідді десь до десяти відсотків чоловіків з порушенням хромосомного набору мають оці збалансовані транслокації. Для чого це важливо? Тому що, використовуючи наші методи, ми можемо досягнути вагітність. Але е, якщо ми не будемо генетично обстежити ембріони перед переносом, е, і е, обстеження ембріонів перед переносом, цьому присвячена моя перша лекція «Знайте свої хромосом, е, діагноз ембріона», то ми можемо отримати ембріон, який буде нежиттєздатним або, не дай Бог, може народитися хвора дитина. Якщо подружня пара має невдачі імплантації, то е, приблизно шістдесят-сімдесят відсотків за це відповідає наявність анеуплоїдії, тобто хромосомних порушень ембріону. Справа в тому, що якщо навіть у подружньої пари є здорові ембріони, є нормальний каріотип, я вибачаюсь, то це не є гарантією того, що всі ембріони їх будуть абсолютно здорові, мати нормальний хромосомний набір. Тому для підвищення ефективності цього лікування, ну і зменшення психологічного навантаження на жінку в зв'язку з невдалими спробами, тобто проводиться обстеження ембріонів перед переносом. Кому воно потрібно? Ну, перш за все, жінкам старше тридцяти семи — тридцяти восьми років, при невдачах імплантації, ну, от що таке невдачі імплантації повторні, тут, скажімо, точка зору лікарів розходиться, ну, це вважають два, ну, і деякі вважають, що три переноси без ефекту. І, окрім того, самоаборту, тобто переривання вагітності, особливо в тому випадку, коли підтверджено, що це пов'язано з хромосомним порушенням ембріону. І,
В першому разі, коли переноси, то це означає, що вагітність не наступає, коли робляться переноси. Про це.
ну, є дуже багато жінок, у яких вагітність наступає два, три і, скажімо, навіть більше разів. От сьогодні до мене приходила жінка, ну, така рідкість, в якої вагітність настала після дванадцятого переносу. Тобто, ну, це скоріше виключення. Значить, як проводиться генетичне тестування? Тобто генетичне тестування проводиться за допомогою каріотипу, методу П Л Р або вивчення хромосомного набору. Окремий випадок, і ми про це розповідали в лекції про ламку хромосому, Х-хромосому, це наявність мутації в гені Еф ем ер один, в гені ламкої Х-хромосоми. В чому тут особливість і для чого це потрібно? Тобто зараз достатньо багато жінок мають е, знижений резерв яєчників, причому передчасне виснаження яєчників. Тобто, ну, у жінки е, ми резерв яєчників з'ясовуємо по рівню антимюллерового гормону. Ну, от якщо там до тридцяти п'яти років антимюллеров гормон без якихось очевидних причин, наприклад, там операція на яєчниках, менше одного, то нам завжди це підозріло на синдром ламкої Х-хромосоми. Тому в цих випадках бажано провести обстеження на наявність премутацій в цьому гені. Чому? Тому що нерідкі випадки, коли нам вдається такі жінки досягнути вагітність, але дитина народиться не з премутацією, а з повною мутацією, це буде дитина з важким аутизмом. На жаль, такі випадки в моїй практиці зустрічалися. Тому при зниженні резерву яєчників дуже важливо е, вивчити особливо цей мутацію в гені еф ем ер один, що, звичайно, робиться не завжди. Ну і окремий е, випадок впливу генетики на ем, непліддя є так званий е, комплекс е, порушень, е, його абревіатура зараз така нова ОЗЕМА, тобто це така англомовна абревіатура, яка перекладається Oocyte, Zygote, Embryo Maturation Arrest. Тобто, як це перекласти? Яйцеклітина, зігота, ембріон, блок созрівання. Тобто, чим характеризується оцей блок ОЗЕМА? Це зупинка розвитку ембріона до бластоцисти, повторні недалі цикли і ай ві еф, і підозра на гени материнського ефекту, як їх називають. Як це проявляється? Наприклад, жінка звертається до ай ві еф-клініки з непліддям, там, три, п'ять, сім років, там, у кого скільки. Хто як швидко дозріває. Потім їй проводяться цикл, отримують яйцеклітини, запліднюють їх спермою чоловіка, розвивається ембріон, а потім лікар виходить і каже, от ми у вас отримали, наприклад, там вісім, десять, дванадцять яйцеклітин, на третю добу у нас було шість, там вісім, десять ембріонів, але на третю добу вони припинили свій розвиток. Тому що зараз частіше ембріони переносять на п'яту, шосту добу. Ну, завжди виникає питання, чому це виникло, тому е, проводять другий цикл і отримують такий самий ефект. Чим це пов'язано? Е, якщо жінки там більше сорока років або в неї мало яйцеклітин, це може бути віковий ефект. А якщо жінки до тридцяти семи — тридцяти восьми, ну максимум до сорока років, і е, це отримується, раніше вважали три рази, а зараз, так сказати, вважається, так сказати, два цикли таких, то тут дуже підозріло наявність специфічних генних мутацій, от, які належать до цього комплексу Озема. Взагалі, цей ефект, те, що ну, такі випадки бувають, були відомі ще з дев'яностих років, ще на початку епохи Д Р Т. Але причину цього дуже довго не знали, і взагалі першу мутацію знайшли в дві тисячі шістнадцятому році, якщо я не помиляюся.
Ого, скільки часу пройшло.
Да, тобто не могли знайти, ну, методи з'явилися, обстеження. І е, в цьому плані е, найбільше е, продуктивні в плані вивчення мутацій китайці. Чому китайці? Тому що в Китаї було виділено <clears throat> певне фінансування, десь, я не знаю, скільки там грантів було, п'ять мільйонів доларів спочатку, а потім десять мільйонів на, на вивчення мутацій при таких от випадках блоку розвитку ембріонів. Ну от я, скажімо, буквально, так сказати, наприкінці червня, на початку липня був на конференції Європейської спільноти репродукції людини і ембріології і е, був на другому засіданні такої специфічної групи інтересів, ФЕРГІ вона називається, тобто це група е, вивчення оцих от генетичних мутацій. Тобто, ну, в минулому році е, почали збирати такі випадки по всьому світу і їх систематизувати. Ну от те, що я чув буквально, так сказати, от декілька днів тому, те, що на сьогоднішній день вже відомо тридцять чотири гена. Я не буду сипати назвами генів, вони все рівно нічого не скажуть. І з цих тридцяти чотирьох генів є ще додатково, так сказати, сто два гена кандидата, які мають бути причиною цього. Чому я про це розповідаю? Тому що, ну, отут от клініка «Надія», так сказати, єдина, мені здається, в світі, яка займається оцими от пронуклеарними переносами. І ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році, коли це почалося, ми мали спільну співпрацю з одною з клінік Шанхая, потім вона перервалася, ну, в зв'язку з ковідом, з війною, так сказати, не знаю з чим, закінченням фінансування. І ми пацієнтів, у яких були отакі от блоки розвитку ембріону, відправляли туди на обстеження. Ну і ми отримали декілька випадків, коли ми знаходили ці мутації. Знаходили ці мутації, скажімо, і серед наших пацієнтів. І е, на початку навіть ці китайські колеги нас запитували, наші пацієнти не китайці, тому що вони взагалі вважали, що ці мутації спочатку, так сказати, <coughs> специфічні лише для китайців. Ну, була у них така точка зору. Такий, знаєте, китаєцентризм.
Значить, ну, далеко ні. Тобто це українські гени. Але в чому, так сказати, наша перевага? Тому що іноді ми отримуємо результати після того, як ми от досягли вагітності при переносі ембріонів у жінок з багаторічним непліддям. Ну, от типовий приклад, у нас була жінка, одна з перших, в якої чотирнадцять років не було дітей. Ми е, зробили е, їй цей пронуклеарний перенос, про це я теж розповідав вже в одній з наших лекцій, тому не буду повторювати. Тобто, якщо коротко, то ми ядро яйцеклітини цієї жінки переносили, так сказати, в донорську енуклейовану яйцеклітину без ядра. І розвивалась дитина, в якої було Д Н К тато, мамо і мітохондріальна Д Н К донора. Тому цих дітей називають дитина від трьох батьків. Не знаю, не дуже вдалий вираз, тому що е, зараз у цій першій дитині цієї жінки вісім років. Ну і та щось спробувала їй пояснювати, як вона там з'явилася на світ.
Мати дитині спробувала це пояснювати?
Так, да, понятно.
У вось-, у, у вісім років? вісім років?
Вона така розумна, так сказати, що, так сказати, не дай тобі Бог, у вісім років. І от е, дитина е, сказала, ну, от це, е, ти виходить, що в тебе троє батьків. Я, е, тато і там є і деякі гени ще одні. Ну, такий експеримент сумнівний. І оця дитина сказала, немає в мене ніяких трьох батьків, в мене є тато і мама. Тобто, ну, не дуже вдалий термін, але, скажімо, на Заході, так сказати, він так часто називається. Я взагалі вважаю, так сказати, скажімо, донація цитоплазми там можна використовувати, а в Вікіпедії mitochondrial replacement therapy. Тобто, отут от виникає такий, знаєте, так сказати, науковий спор. Тобто, от всі ці наукові конференції, вони закінчуються тим, що кажуть, тут є такі мутації, якщо ви маєте пацієнта з такою мутацією, ви повинні йому рекомендувати донацію яйцеклітин. Коли я починаю казати, що ми маємо, ну, у нас є три верифікованих випадки, коли ми знайшли мутацію з гени озема і зробили цей перенос, і отримали здорову дитину після багаторічного непліддя. Просто інші пацієнти або не обстежені, так сказати, або коли вони приходили до нас, ще не було можливості таких обстежень. Тобто, можливо, це треба більше було обстежити. То е, я завжди, так сказати, пояснюю, ну можна ж, так сказати, по крайній мірі, так сказати, при деяких мутаціях, по крайній мірі вивчати, зробити спробу цього пронуклеарного переносу. Ну, це, скажімо, табу в усьому світі, я до цього вже звик. Але механізм, чому це допомагає, тут дуже розум, зрозуміло. Ну, от дивіться, от є ядро, в якому є якась мутація. Цей ген виробляє в цитоплазму якийсь білок, який завдяки цій мутації дефектний.
Якщо ми, так сказати, наприклад, беремо, так сказати, цитоплазму донора і туди поміщаємо це ядро, то там цей білок вже є.
М.
Тобто, фактично, так сказати, ми беремо бел-, лише білок донора, причому цей білок, ну, наприклад, там генотубуліна, неважливо, який там порушений при певному мутації, він, так сказати, працює лише на перших е, стадіях е, е, дроблення, так сказати, ембріона. Тобто, якщо, так сказати, ембріон перетинає, так сказати, вісім клітин, вже цей білок не потрібен. А йому потрібно дати поштовх от іменно на першому цьому етапі. Я зрозуміло пояснив?
Да, звичайно. Так. Ну, мені принаймні зрозуміло, да.
Тобто, за рахунок... Тобто, я, наприклад, вважаю, що тут треба сконцентруватися в тому, що проводити цим, цим пацієнтам е, е, генетичне обстеження, повне екзомне секвенування в таких випадках, і визначити, в яких випадках цей метод може допомогти, а в яких не може. І, по крайній мірі, так сказати, скажімо, у нас вже є достатньо багато випадків, які, скажімо, дозволяють нам проводити це ефективно, і навіть зараз у нас таке проводиться, незважаючи на війну, обстріли і все. Ну, не в усьому світі це приймається. Тому е, пацієнтам, е, у яких, так сказати, отака от є історія, що вони там десь були в клініці, і в них, так сказати, їм кажуть, що ембріони там зупинили свій розвиток, я рекомендую все ж таки, так сказати, пройти консультацію генетика, пройти оце от обстеження. Ну і для генетика, наприклад, дуже важливо. Наприклад, в мене було пацієнтки дві рідні сестри, і в них була абсолютно однакова картина. А потім, так сказати, після того, як, знаєте, консультації, ну, я завжди запитую у пацієнтів, а скажіть, будь ласка, ваші батьки не родичі? Ну, близько родственні шлюби для української популяції не характерні. Це більше, скажімо, для мусульманських і все. Ну, це була українська сім'я, і там е, батьки були троюрідні брат і сестра у цих двох сестер.
Я, до речі, згадую лекції, декілька лекцій, де ми теж поверталися до цього, до цього питання, чи не є родичами. Да. Це, це цікаво.
Да, ні, так взагалі, скажімо так, для генетика дуже важливо. Наприклад, генетик задає запитання, чи є родичами. Якщо не родичі, скажіть, будь ласка, так сказати, а ваші батьки, так сказати, родом не з одного району, не з одної області. І дуже часто, так сказати, наприклад, ми знаходимо, і навіть по якихось генах ми е, знаходили такі випадки, коли народжувалась, не в таких випадках, народжувалась хвора дитина, і там однакові мутації. А в цьому гені, так сказати, дуже багато описано мутацій. Ну, звідки однакова мутація? Значить, був якийсь спільний предок.
Мгм.
І е, по деяких, так сказати, маркерах ми могли знайти, так сказати, віддалену, там, е, скажімо, родственний зв'язок, так сказати, оцих от сімей. Тобто, взагалі, колись один популяційний генетик мені пояснював, що от за всю історію людства, от зараз у нас живе на планеті вісім мільярдів людей. За всю історію людства на планеті прожило десь сімдесят-вісімдесят. Якщо, так сказати, уявити собі, що ці вісім мільярдів між собою не родичі, то повинно, так сказати, було жити, математична модель, десь триста мільярдів, а їх в чотири рази менше. Тому ви можете впевнені, що не родич, якщо, наприклад, ну, абсолютно різні етнічні групи. А якщо, наприклад, одна етнічна група або одна національність, так сказати, і ще, так сказати, з одного району, там, якоїсь області, наприклад, там, Одеської, так сказати, або, так сказати, Волинської, то ніколи не можна виключити, що в якомусь десятому коліні там була якась родственний зв'язок. Ну от, розповіли про генетику, тобто, як вона може допомогти. Я взагалі вважаю, що лікування непліддя – це робота мультидисциплінарної команди, ну і лікар-генетик є повноцінним членом цієї команди, який повинен допомогти людям, незважаючи на війну, на обстріл, на все, досягнути народження дитини. І чому я так е, кажу, тобто теоретично, ну, наприклад, коли ми кажемо, що там треба переносити ембріон е, після е, генетичного тестування. Ну, приклад. Отримали, наприклад, шість ембріонів. Якщо ще шість ембріонів, всіх шести ембріонів ми знаємо, що один нормальний, а п'ять анеуплоїдних. Якщо теоретично пояснити, то якщо ми будемо по одному переносити ці шість ембріонів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, то колись ми потрапимо на цей ембріон. Нормально. Але це треба запитати у жінки, якій робиться перенос, оці от два тижні очікування, потім, так сказати, скажімо, так сказати, очікування У З Д, а потім, якщо там анеуплоїдний ембріон і наступила вагітність, і наступив самоаборт, який це психологічний тягар. Тому що, от як одна пацієнтка мені казала, що для неї, так сказати, найстрашніше було у цей місяць очікування. Для того, щоб це не робити, існує генетика. Ну, а у випадках, коли, скажімо, оці от два-три, деякі кажуть, що п'ять відсотків пацієнтів, які не вагітніють, мають блок розвитку ембріонів, що, то дійсно, так сказати, скажімо, треба вивчати і треба займатися. І мені здається, що в багатьох випадках, отаке в мене відчуття, можна все ж таки допомогти мати генетичних власних дітей. А навіщо ми хочемо мати дітей? Щоб бачити в них своє продовження, да?
Ну, коли, наприклад, вам кажуть, так сказати, що як на вас похож ваш син або ваша донька, що можна сказати приємніше людині?
Так, погоджуюсь з вами.
Так що всім бажаю, знаєте, я завжди всім бажаю, що мати дітей без нашої допомоги. Ну, а якщо потрібно, то ми допоможемо.
Валерій Зукін був сьогодні нашим гостем, як завжди. Валерію Дмитровичу, дуже дякую вам за ваші лекції, за ваш час. І, звичайно, хочу нагадати, що ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Отож, побачимось. І це був курс лекцій «Генетика для усіх і кожного». Зверніть увагу, ми для вас зробили плейліст, де ви можете подивитися і послухати всі ці лекції. Залишайтесь з нами.